23 серпня 2003 року український народ, усі ми вперше святкували День Державного прапора України. Ми стали свідками зародження ще однієї, дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. Кожний народ, шануючи свою історію, шанує і свої святині. Кожна нація прагне виявити себе і свою сутність у державних символах. Це свято встановлення на вшанування багатовікової історії українського державотворення та державної символіки незалежної України. І це не випадково, бо у серцях народу України серпнева блакить неба і жовто-гарячий зерновий лан зливаються барвами української державності в символ свободи і праці. Не затьмариться і в пам'яті символічного Ніжина славетна дата 18 вересня 1991 року. Саме тоді над площею міста вперше замайорів синьо-жовтий прапор вільної держави. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю чудову мить, піднімем прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недугам усім наперекір, піднімем прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Піднімем прапор вільної держави, повірим в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Піднімем прапор вільної держави.
Шановні ніжинці, шановні гості нашого міста, сьогодні вся Україна святкує День Державного прапора. Саме в цей день, в 1991 році, група депутатів Верховної Ради занесли в зал жовто-блакитне знамено. Саме з цього дня і почався відлік новітньої історії нашої України. Для кожного українця державний прапор – це символ честі, гідності, незалежності і слави України. Ми пишаємось тим, що ми українці, що ми ніжинці і що наші земляки зі зброєю в руках захищають кольори нашого прапора. Я бажаю всім вам такої долі, як кольори нашого прапора, мирної, як синє небо, багатої і щасливої, як наші золотаві лани. Вітаю вас всіх з святом, слава Богу і слава Україні!
У День державного прапору юним ніжинцям урочисто вручили посвідчення громадян України. Паспорти отримали Константин Молоденков, Анастасія Клипа, Ірина Волосок, Єгор Чумак, Владислав Ріпа та Анна Дмуренко. З вірою у світле майбутнє юні ніжинці пообіцяли стати гідними громадянами України.
Сьогодні ми отримали наш перший особистий документ, який засвідчує: ми громадяни України, вільної, самостійної, незалежної держави. І в житті нас будуть супроводжувати державні символи: герб як символ волі і жовто-блакитний прапор як безмежне пшеничне поле і безхмарне мирне небо. У цей святковий день хочеться подякувати нашій батьківщині за щасливе дитинство, за турботу, за безліч можливостей отримати освіту та професію. І залишається тільки пообіцяти, що ми станемо гідними громадянами України і зробимо все, аби наша батьківщина міцніла та розквітала.
Я щаслива отримати паспорт громадянина України. Щастям і гордістю наповнена моя душа, моє серце. Я не знаю своєї долі, але я вірю в те, що принесу користь своїй батьківщині. І вірно пронесу по житті честь громадяна України.
Українське військо із віків повстало, загриміло в бубни, в сурманки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний, прапор
З нагоди державних свят відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Громадяни міста низько вклонилися пам'яті Кобзаря як видатного борця за вільну і незалежну Україну.